Вітання усім! Ще раз вітаємо усіх зі святом. Сьогодні хочу показати вам John Deere дев'ятсот сорок два. Сьогодні будемо завантажувати автомобіль в Україну з двома малими комбайнами. Було багато запитів за даний комбайн. З'явилася поки хвилинка часу, поки водій під'їжджає десь на загрузку. Покажу вам коротко дев'ятсот сорок другого в такому стані, в якому він приїхав з Німеччини і далі буде їхати до нас. Як то кажуть, без намальованих губ, такий безпосередньо, як продається в Німеччині. дев'ятсот сорок другий, двигун четвірка, січкарня на рухомих ножах, жатка два сімдесят чистої коси, весь комбайн в оригіналі, в дуже і дуже класному стані. З останніх років випуску, вісімдесятий рік, якщо не помиляюся. Пізніше підійдемо до таблички, покажу. Зараз пройдемося по колу, покажу, як він виглядає. Тоді заглянемо на робочі органи, в якому там все стані. Пізніше вкладу відео запуску двигуна на холодно. Зараз я вже ним від'їжджав, але вкладу відео декілька хвилин тому, як запускав його на холодно. Там видно, що комбайн не заводився раніше. Холодний. Подивитися, як він запустився в мінус один. Десь було сьогодні, вночі було мінус п'ять, зараз мінус один. Як він запустився на холодно. Бачимо, в комплекті теплопіднімачі є. Розпилювач для полови теж присутній, там в бункері він. Цей захист теж є, знятий при транспортуванні, щоб не згубити. Ось так він виглядає по колу. Пройдемося одразу шини. Ліва, права шина — це ще його рідні шини. Трішки протектор підношений, але тріщин немає. Ще буде працювати і працювати. Табличка. Бачимо вісімдесятий рік з останніх. Далі під щитками одразу. Комбайн весь в оригіналі, повторюся, не фарбований, не митий, ніколи не мився. Тут все ціле, елеватори. Тут слабинка в джондірах теж все в порядку. Ланцюги переважно всі оригінал. По сайлентблоках, бачите, нічого не розбиралося. Паси всі оригінальні. Бачимо джондіровський. На барабан теж в суперовому стані. Зірки, що буде видно. Верхня зірка приводу соломотрясів теж.
Тут видно, сайлентблоки вже, можливо, замінювалися раніше. По зірках, по елеваторах, лопатки. Ще оригінальні зірки стоять. Зірки без зношування. Задні шини. Шини різні, але шини в суперовому стані задні. Видно, вже були замінені. Має балансири такі ззаду. Одразу глянемо на січкарню. Бачимо, як виглядає вал січкарні, ножики. Ножі новенькі. Видно, дуже мало працював січкарнею комбайн. Шина з іншої сторони. Балка. Тут все ціле. Циліндрик сухенький. Клавіші всі цілі, не реставрувалися. Ніколи навіть, певно, не розкручувалися, якщо придивитися по, по гайках. По решетній рамці. Бачимо, ущільнення ідеально прилягають. З однієї сторони, з другої, все рівненько, не зміщено. Сита. Тут же бачимо, стоїть повноцінне кінцеве сито, регулюється, так як в дев'ятсот тридцять п'ятому чи тридцять другому. Що буде видно. Зараз вимкну спалах. Увімкнув спалах, щоб було добре видно. Тут бачимо, люфтів абсолютно немає. Верхнє решето теж без люфтів. Нижнє, якщо буде видно. Нижнє теж все в порядку. Бачимо, тут фарба, нічого не витерто. Все в оригінальній фарбі. Клавіші ззаду, кінцівки, все ціле. Люфти присутні трішки, але не без того, якщо вони ще не відкручувалися, ці клавіші. Бачимо навіть прокладки, що видніються на підшипниках дерев'яних, оригінальні. Це про щось свідчить. Січкарня оригінальна. Привід, бачимо, механічний, ніяких електромуфт. З'єднали і поїхали. Труба рівненька, тут тільки щось було робилося, але нічого не чіпає, все рівно ходить. Подивимося під щитком з лівої сторони одразу на паси варіатора. Чому паси варіатора новенькі. Зараз спробую знайти, який виробник. Оригінальні джондіровські. В принципі, так як в Німеччині переважно є. Якщо паси замінюються, то тільки на оригінал.
Тут бачимо теж все в оригіналі. Щепники оригінальні. Комприводу. Думаю, що теж був замінений. Попробую знайти номер його. Але візуально бачу, що це є оригінальний новий пас. Такий дороговартісний пас. Бачимо, він тут новенький. По двигуні бачимо, комбайн не мився, все сухенько. Подушки на двигуні цілі. Тут все сухо. Ржавчини також ніякої немає. Одразу шина з іншої сторони, передня ліва. Така ж сама аналогічна, як і права. Без тріщин, без порізів. Goodyear виробник. Вулочка на вигрузному. Сама вигрузна спіраль. Не гостра. Бачимо останнє, що збирав комбайн ячмінь. Бачимо якісь записи. Можливо, проводилися якісь роботи тут по варіаторі. Бо люфтів, бачу, абсолютно немає. І, мабуть, одразу замінили паси. Тут щитки всі на жатці присутні. Нічого не потріскано. В зеленій фарбі цепок. Люфта немає на погоні. По жатці пробіжимося. Сегменти джондіровські на заклепках. Шнек рівненький, ціленький, направляючи пальця шнека. Думаю, його рідні. По жаточці тут все супер. Тут буде видно. Джондіровські стоять пальці на косі. Так, ну що, мабуть, піднімуся до двигуна. Вже подивимося. Акумулятор в комплекті, комбайн на антифризі. Переважно всі приїжджають з Німеччини на антифризі. Клавіші згори. Причому клавішу треба почистити одну, але присутня фарба. Все тут по боках, бачите, як витерта фарба. Це все свідчить про напрацювання комбайна. Шкода, що немає датчика мотогодин на даному комбайні, дуже рідко вони були. Особливо з Німеччини датчики. Ну і так двигун виглядає. Вихлопна труба, бачимо, що в фарбі. Видно, нічого не розбиралося, все сухенько. Нічого не підтікає. Віримо помпу. Водяна помпа без люфту. Ну і в бункері розпилювач. Розділювачі лану стоять. Два розділювачі лану. Бачимо якісь паски, мабуть, вживані віддав німець.
Так виглядає сидіння. Сидіння ціленьке. Тут все, все в порядку. Зараз покажу, як запускається двигун. Сьогодні вночі було холодно, десь мінус п'ять, зараз мінус один. Бачите, тут все. Двигун не запускався раніше, сніг на ньому, іній. Накинемо клему. Ключ примерз. Пробуємо, як він на холодно запускається. Трішки газу. Так, запустився на холодно, морозяну погоду. Бачите, диму немає абсолютно. Підключив мікрофон, щоб було б добре чути звук двигуна. Ну і зараз покажу, як він запускається на трішки прогрітому вже двигуні. Спробую запустити молотарку. Жатку, мабуть, не буду, бо можливо ще щось лежить, там якісь захисти. На холостих обертах, так як холодно, всі паси тверді, не будемо мучити його, але чисто покажу візуально, що все в комбайні працює. Бачимо, німецька солома ще вилітає разом з німецькими мишами. Дуже тихенько працює комбайн, не буду його мучити, включати на повні оберти. Думаю, що тут немає ніяких питань по комбайні, абсолютно нічого не треба робити. Звичайно, ми його ще передивимося. Можливо, щось треба буде замінити, замінимо. Вам тільки залишиться замінити в двигуні масло, фільтра і працювати.
Ось такий комбайник, друзі. Кого зацікавила дана техніка, телефонуйте, залишайте коментарі свої. Підписуйтесь на канал. Не забувайте відвідувати наш сайт. На сайті у нас вся наша техніка, ціни, характеристики додаткові, відеоогляди також там підтягуються з YouTube. Сайт наш називається Elite Agro крапка com крапка U A. Пізніше ще вставлю відео, як комбайни вже будуть завантажені, будуть відправлятися. Також буде їхати плужки. Раніше, як я казав, Фрост чотирьохкорпусний з полосовим відвалом і ще німецької фірми, не пам'ятаю точно, як називається. Трьохкорпусний у дуже класному стані. Слідкуйте за нами. В наявності великий вибір комбайнів. Застав вечір нас. Завантажили комбайни, завантажили плуги. Все готове. Зараз буде водій виїжджати декілька хвилин. Також гарна Амазона буде їхати. Забувся сказати, така на дев'ятсот літрів новішого року, дві тисячі третього року випуску. Повна маса завантажена може бути тисяча вісімсот кілограм. То можна зробити ще надбудову для неї. Гідравлічно відкривається подача з карданом, вся в оригіналі, не ржава. Гарненька Амазона. Ну і плуги. Плуги, як я й казав, завантажили плуги. Трьохкорпусний і чотирьохкорпусний з іншої сторони. Так що, кого цікавить, друзі, телефонуйте. Порахуємо вам ціну. Організуємо доставку, повний пакет документів. До побачення, всього доброго.